Нацгвардійцеві Андрію 3 місяці тому під Слов'янськом кулею роздробило кістку ноги. Шансів, що хлопець знову ходитиме, не було. Від волонтерів Андрій дізнався, що завдяки новітнім біотехнологіям його пошкоджену кістку можна відновити.
Доктор сказал, что те осколки, они как бы же не способны срастись. Поставили косточку выращенную. Теперь ждем самого сращения.
В настоящее время уже пациенту в эту область выполнена трансплантация костного остеопрогениторного трансплантата в виде блока. И следующим этапом мы будем просто контролировать процессы формирования и перестройки кости.
Щоби провести таку операцію, лікарі беруть клітини кісткового мозку пацієнта. 5 тижнів їх вирощують та пересаджують нові кісткові тканини хворому. Як результат, пацієнт менш як за півроку повертається до свого звичайного життя. За словами медиків, найближчим часом ще запрацює банк шкіри, який дасть можливість відновлювати шкіру при термічних та вогнепальних пораненнях.
На раневую поверхность аппликационным способом наносим значит, клеточный трансплантат, который вызывает ускоренное формирование дермы, а не рубца.
Ця операція від кісткової трансплантації відрізняється тим, що донором для пораненого бійця може стати будь-яка людина. Нині у цій ролі Андрій.
Певне нервування, звичайно, є, але в цілому ні, не страшно.
Мы используем подкожно-жировую клетчатку. Небольшое количество забирается у донора слева, справа из передней брюшной стенки. Мы наращиваем определенную дозу клеток и замораживаем в дьюаре и храним до востребования.
Створення банку кісток і шкіри загалом коштує 750 тисяч гривень. Цю суму збирають волонтери через інтернет.
У нас было три бойца. Этим людям удалось вырастить костные ткани. Что касается проекта «Банк кожи», когда поступает боец в ожоговый центр, за пару часов мы можем уже доставить ему этот клеточный материал, который фактически реально спасает жизнь человека.
Клітинні технології у медицині вже давно застосовуються у Європі. Вітчизняні лікарі і волонтери сподіваються, що такі інновації невдовзі будуть запроваджені і в Україні. Тим більше, що нині вони вкрай необхідні. Анна Грішина, Андрій Верстюк, П'ятий канал.